Привіт, друже. AMX 13 105, мапа Live Oaks. Хтось полюбляє їздити в місто, давати якісь там простріли по перекаткам. Я зараз на ЛТХі більш полюбляю відіграти залізницю, десь щось просвітити, підсвітити, постріляти, можливо, піти по колу, потім зайти в спину. Ну, у нас є машини, які можуть грати від башти, це Паттон. В них КС швидка, яка може сюди приїхати. На кущики стоїмо, чекаємо. Дерева ніхто не ламає, нічого, все на місці стоїть. Ну, майже впевнений, що нікого тут немає, але десь там може в дальніх позиціях хтось знайдеться. Не поспішаю, ну так, потихеньку. Дєбр вже піджався. Ну, і, знаєш, такий стандартний розклад по ЛТХам. З цієї сторони ЛТХи піджимаються, підсвічують ПТшні позиції, ПТ стоїть за будинками і на горці отримує. Ну, нічого нового. ПВХ он стоїть, вицілює, палить. І горіло, і, коротше говоря, дуже йому було цікаво, що там повицілювати, і постояв. Такі в машині в місто їхати та грати, знаєш, ну, броня ж таки є. Це ж не то, що там 402 ФВХ, яка там не має броні зовсім. Ой, де ОБХ йде. Думаю, ні, нехай не буду я стріляти вже цей постріл робити останній. Краще я буду в динаміці десь піду, і зараз хтось накине. Якась ФВшка, фош, не знаю там. Де вони тут стоять, десь же тут. Тому я маркерую, що буду зараз просвічувати їхні ці горки, ПТшні позиції, шукати, де хто там стоїть. Ну, бачу, що по XVM команда у них не така непотужна, скажімо так. 121. Ну от що тут забуло, скажи? В тебе кутів немає. 430 бачу, по воді там щось катається. Ну, там якийсь молодий перспективний гравець був. 6 боїв, ну зрозуміло, це. Та я розумію, що там досвіду ще немає толком. Ну, але вже бачиш, прокачав десятку. І шукає якісь цікаві для себе рішення.
Ловлю лампу. Ну, всі вже свічені, зрозуміло, дехто грає вже. Тут тільки їдь по місту, по колу та і все вже. Та СТЛТ, ну, не цікаво мені СТЛТ. Тут ще ж є 268 десь стоїть. Не засвітив, ні? Ні, не засвітив, добре. Бачитільйона ж не бачу ще, десь він тут, десь він є. Ну, насправді я боюсь усіх радянських імбових машин, які заховаються, потім шукай. Ну, стоїть. І тут лотерея, яка, знаєш, горить якимсь там помаранчевим пробиває, та йди гуляй, не буду, я не хочу ти отримувати. Горить зеленим, не пробиває. Ну, радянська броня, що казати, знаєш. Як повезе, як пощастить, як залетить. Шукаю, де ще домашка, дивлюсь. На пороги там є. Була на ФВшки, ФВшки. ППХ є. До неї. Куди ще? Треба настрілювати. Ну, так. Те що ви порвали. Дали б мені хоч. СТЛТ ні, пішов. Залишається бачитальйон. Зараз буде постріл віри. Не залетів. Постріл віри. Такі дистанції без стабілізації, звісно ж. Ну, збірка ЛТшна. Коп, оптика, малошумка і інструкція на огляд. І допай. Бачат, забирай ДБВ. Ой, ФВХу. Яку ДБВ? ФВХу 183. БВ стоїть на захопленні. Не знаю, чи ДБВ не поїхала, по колу вона там встигала за нами. Машина рухлива, в принципі. Десь би щось. Може, людини ОБЗ, та ні, він з'їхав. Не ОБЗ. І тут. Угу, два. А чо два? У мене ж три в барабані. А, так закадешилась. Друже, якщо таке також тебе буває, протисни вподобайку. Коли думаєш, зараз ще один, а там звук після першого пострілу. Не забудь прокоментувати, поставити вподобайку, якщо не підписаний, підписатися, протисни дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. І зараз ми подивимося більш докладно, що насвічено, що настріляно.
Майстер 7440, 7472 насвічено, 4358 настріляно, 3 фраги, 1359 одиниць досвіду, 135 тисяч в плюсі, тому що бонус за бойові завдання та по 90 тисяч було. Ну ось так. Приходь ще, буду радий тебе бачити. Пока-пока. Слава Україні!